Тоді почнемо. Скажіть, будь ласка, ви неодноразово наголошували на тому, що е, деталі по Азовсталь розголошувати багато деталей зараз не можна. Але все ж таки запитаю, чи з'явилася якась нова інформація, яку можна озвучити, що робиться для того, аби вернути наших людей?
Давайте ще раз так, ну, щоб все було зрозуміло. Дивіться, все робиться від держави Україна. У нас потужна переговорна група, вона займається цим там двадцять чотири на сім. Є посередники, які теж в цьому приймають участь і таке інше. Але є нюанс. Сам процес евакуації ще не завершено, це перше. Друге, це, ну, якби сам Азовсталь, Маріуполь, всі воїни наші, які приймали участь у захисті в Маріупольському гарнізоні і таке інше, це є, це є символом, да, в тому числі для Російської Федерації. Тому ми чуємо з боку Росії дуже багато таких провокаційних шантажних заяв і таке інше. Для того, щоб оце не нагрівати ситуацію, є рішення практично це не коментувати в фактичному сенсі цього е, слова. Тому давайте так обережно. Коли закінчиться операція по евакуації, коли будемо розуміти, що з нашими людьми далі відбувається і таке інше, тоді зможемо це більш детально проговорити.
Якщо питати обережно, чи можна дізнатися, чи надається бійцям, які звідти вийшли, важко пораненим, медична допомога, чи...
Медична допомога надається, бо все ж таки е, працюєш, є розуміння навіть у Російської Федерації, що Женевські конвенції і взагалі будь-які конвенції ніхто не відміняв, які стосуються відношення до, відношення до військовослужбовців іншої країни, і є міжнародні інституції, які за цим дуже уважно слідкують. Тому давайте так, медична допомога є для наших хлопців.
Зрозуміло. Ще хотіла з вами поговорити про переговори. Ви вже сказали про те, що вони нині призупинені. І питання виникає, чому вони призупинилися, чому вони не мали якоїсь ефективності останнім часом.
Вони не мають, не те, що не мають ефективності. Ви маєте зрозуміти, що Російська Федерація, на превеликий жаль, ви це самі бачите, да, вона а, все ж таки неадекватно оцінює ситуацію, в якій опинилася країна. Да? Тобто вони мали якісь певні плани, ці плани завершились в них поразкою, ситуативною поразкою, безумовно. Вони сьогодні вісімдесят п'ятий день у війні знаходяться, вони під великим санкційним тиском, але все, все рівно російська пропаганда, вона продовжує створювати цю ілюзію, що в них є шанси, є шанси поставити всіх на коліна, не тільки Україну. Вони е, себе вже впевнили в тому, що воюють проти країн НАТО, тобто не з Україною вже воюють, а вони вже воюють зі всіма країнами НАТО відразу. І тому е, вони роблять ще ставку на бойові дії на сході нашої країни. Вони вважають, що можуть там отримати певні тактичні перемоги, які дозволять їм диктувати умови в переговорному процесі. Далі вони спробують створити оце там навколо Херсона, да, от весь цей гвалт, що типа ми тут будемо робити ще один кримінальний анклав, до цього там додамо його до Криму і таке інше. Да? Вони все отакий тиск на суспільство, на наше, на світове суспільство. Почало трошки просипатися, скажімо так, прокидатися почали лобійські групи, лобійські групи в Європі, вони ж нікуди не зникли, да? Тобто вони притихли, коли побачили всей цей жах, який Росія творить в Україні, да? Але вони почали прокидатися, вони починають говорити, і навіть там на певному рівні, на рівні лідерів європейських появляються такі фрази, типу, а давайте щось підемо на якісь поступки, Україна піде на якісь поступки, аби Путін зберіг лице і таке інше. Да? Все це створює ілюзію, на жаль, це все створює ілюзію в Російській Федерації, що вони все ще домінують в процесі, да? Що вони ще мають певні шанси у війні. І тому з їх сторони, плюс оці заяви публічні, які роблять високопосадовці російські, як, наприклад, пан Лавров, да, вони знову ж таки повертаються до тих вимог, які висували на самому початку спецоперації своєї, принаймні так вони сьогодні про це говорять. А це завдає, ну, скажімо так, тональність переговорного процесу дуже погано. Ну, тобто, якщо одна сторона не об'єктивно дивиться на себе, не об'єктивно оцінює свої можливості, да, то, безумовно, вона не буде розмовляти так, як потрібно для переговорного процесу. Що стосується України, в нас ситуація теж непроста, тому що після е, подій, які відбувалися в Київській області, безумовно, емоційний фон е, в країні інший. Тобто сприйняття Російської Федерації як е, об'єкта, з яким можна вести будь-які переговори, дуже і дуже ускладнюється. Так? Тобто ми вважаємо, що Росія, в принципі, ми і так це розуміли, вона практично завжди хоче порушити будь-які юридичні домовленості. Да? А сьогодні ми ще розуміємо, що ця цивілізація взагалі пішла в якомусь іншому напрямку, і тому вона не є, не має відношення до людей як, тако, як, як таких.
Ви зараз е, уявляєте, що має статись для того, для того, щоб переговори ці відновилися і були ефективними, мали якісь результати?
Ну, по-перше, переговори ж не закінчились, вони просто призупинені. Тобто в будь-який день, в будь-який час, буквально прямо зараз можуть вони відновитись. Да? Якщо на це буде воля президента України, перш за все, який якраз і малює нам дорожню карту, по якій ми рухаємось. Але, на мій погляд, переговори можуть перейти в конструктивне русло, давайте так казати, коли Російська Федерація, по-перше, знизить тиск пропагандистський на, на свою еліту, навіть не на суспільство, а на свою еліту, тому що мені видається, що сьогодні рівень російської еліти настільки низький, що вони не можуть об'єктивно аналізувати події, які відбуваються навколо Росії і в самій Росії. Да? Тобто вони користуються якраз таки пропагандистськими е, висновками, які роблять там на телебаченні і так далі. Це дивно, під, підкреслюю, для мене це дуже дивно, коли еліта користується пропагандою так само, як і суспільство, на яке вони тиснуть. Але це заважає їм об'єктивно дивитись на світ оточуючий. Це перше. Друге, коли Російська Федерація все ж таки буде мати більш суттєвий тиск на економіку і на фінанси з точки зору санкцій. Да? Тобто сьогодні, дивіться, в нас вже третій місяць війни закінчується, але вони отримали порядка ста мільярдів євро доходу від прямих контрактів нафтових. Да? Тобто це гроші, які можна витрачати на війну постійно і так далі. Тобто виплати робити, і соціальні виплати робити, військові виплати, виплати і купляти ще додаткову зброю, да, там, чи щось робити для того, щоб атакувати наші міста. Тобто друге, коли все ж таки оці всі прямі непрямі ембарго почнуть працювати в достатньому обсязі, і Росія не буде мати такої кількості грошей, як має сьогодні. Це дуже важливо. Третє, це, безумовно, репутаційна втрата. Росія сьогодні – це країна-ізгой, безумовно, в світі. Тобто біля неї не, не, немає країн, які б її підтримували, країн цивілізованих. Я не беру там якісь там в Еритреї чи Венесуели. Безумовно, це не є країни, які впливають на глобальну політику в достатньому обсязі і таке інше. Але репутація російська ще є, лобійські групи ще працюють, в тому числі в Європі. Вони все ще доводять Європі, наприклад, да, що Росію треба боятись. Ну, все ж таки, тому що, дивіться, війна йде на територію України, Україна не боїться Росії, ми це вже зрозуміли, і не тільки ми в світі, але світ все ще боїться. Вони продовжують оце як мантру казати, давайте не спровокуємо там третю світову, давайте не спровокуємо Росію, щоб вона зайшла в ще якісь країни, давайте не спровокуємо Росію, щоб не було розширення військових дій. Це нонсенс, тому що чим далі буде йти війна в Україні, тим більше шансів, що ця війна розростеться на весь континент. Це треба, щоб Європа зрозуміла. Але оцей острах Росії все ще існує. І тому репутаційно Росію ще бояться. А треба, щоб не боялись. І тоді буде і більш швидке рішення по зброї, і більш об'ємні рішення по санкціям, і більш об'ємні рішення по е, грошах, які мають йти, йти в Україну для того, щоб ми могли свою економіку тримати, тому що нам вже б'є по економіку. Четверте, все ще є міжнародні інституції, які вважають, що треба робити вигляд, що з Росією можна мати певні відносини. Да? Ну, тобто, дивіться, сьогодні знову ж таки заяви від, від лідерів ООН, що давайте забезпечимо безперебійний там продовольчий заход на ринки, продовольчі ринки Росії, Білорусі, і давайте робити вигляд, що вони не воюють, да? Ну, тобто, що вони не є агресорами. І, і так далі, і тому подібне. Тобто, і все це дає можливість Російській Федерації не об'єктивно підходити до своєї ситуації. І тому переговорний процес почнеться конструктивним тільки коли Росія зрозуміє, в яку яму вона вже провалилась і наскільки ця яма стає глибшою з кожним днем війни в Україні.
Дякую за відповідь. Ще хочу запитати про ракетні обстріли. Кожного дня і тим паче ночі повітряна тривога по всій Україні. Вчора в Дніпрі п'ять годин тривала повітряна тривога поспіль. І ви можете розповісти, пояснити, для чого це робиться, для чого по всій Україні зараз йдуть ракетні обстріли?
Ну, дуже, дуже гарне питання. Воно пояснює суть російського імперіалізму і нацизму як такого. Да? Дивіться, вони вважали, що Україна – це дуже слабка держава, ну, якої практично не існує. Пам'ятаєте, да, оцей виступ Путіна, де він обґрунтував свою спецоперацію тим, що немає такої держави, як Україна. І, в принципі, вони вірили, от вся еліта російська вірила в те, що там три-п'ять днів і російської держав... української державності не буде існувати. І це, певно, в них викликало там оці настрої такі, да, переможні і таке інше. Але сьогодні маємо вісімдесят п'ять днів війни. Зрозуміло, що держава Україна – це дуже потужна держава, чи не єдина, яка може стримати російську агресію в повному обсязі. І це викликає в них додаткову, додаткову ненависть до нас. Тобто вони хочуть від, від, від безсилля, да, наказати нас за це, за те, що ми настільки потужно тримаємось у цій війні. Да? Тобто вони всім казали, що Україну зламають дуже швидко, зламати не можуть. І більше того, Україна доводить, що Росія – це колос на, на глиняних ногах. Да? Це дуже важливо. Це перше. Друге, вони абсолютно за ці вісім років придумали оцю конструкцію, що в Україні існує якийсь там нацизм, да? Якийсь нацизм, який там геноцид. Вони ж про це казали, геноцид донбаського народу. Я за, за дужками оставлю те, що немає ніякого донбаського народу, але що таке геноцид донбаського народу, це вже взагалі нонсенс. За дві тисячі двадцять перший рік загинуло на Донбасі мирних жителів п'ять людей. Ну, тобто ці люди настільки неадекватні в Росії, да, що вони геноцидом називають загибель п'яти людей і для цього вбивають п'ятдесят тисяч цивільних громадян в Україні. Тобто ненависть до України за, за вісім років культивувалась так, що це просто там захмарно було, да, це вже до, стату, до статусу психічної хвороби доходило. Оце дві причини. Третя причина дуже консервативна і дуже е, прагматична. Вони хочуть знищити нам інфраструктуру як таку, транспортну, перш за все, логістичну інфраструктуру, да, експортну інфраструктуру. Дивіться, вони б'ють там по терміналам, по перевалкам, по елеваторам, по ге ес ем-базам, по е, залізнодорожним вузлам і таке інше. Тобто вони хочуть наш потенціал, який економічний був, да, вони хочуть знищити. Четверте, вони хочуть просто зробити нам таку е, країну, в якій е, постійно живуть самі. Тобто, щоб вона була зруйнована, да, то, що, щоб в нас міста були зруйновані, щоб нам було некомфортно і таке інше. Тобто це заздрість, пряма заздрість, яка переходить в те, а давайте їм теж знищимо. Да? Тобто в нас там будівля роз, е, зруйнована, да, давайте зруйнуємо будівлю сусіду, який вкладав в це гроші і жив дуже і дуже красиво. Да? От всі ці мотиви, психологія, е, історія, да, ну, вимишлена історія, яку вони вигадали, е, економіка, там, я не знаю, фінанси і так далі. І все це замішано на такому просто глибинному, глибинному, нецивілізованому розвитку самої Росії. За двадцять років Росія пішла по неконкурентному шляху розвитку, і тому це держава, яка не може внутрішньо в себе проговорити ключові засадничі речі, що таке цінності сучасної цивілізації. Все це от накопичилось, і тому вони нам б'ють ракетами. Ну і нарешті п'ятий, достатньо стандартний е, причина того, що вони б'ють ракетами кожну ніч, це такий нацистський підход, це лякати людей. Саме там зранку, щоб це було в п'ятій ранку вони напали, наприклад, там четвертій ранку, вони б'ють по ночам, щоб люди наші ховались, бігали в підвали і так далі, підвали і таке подібне. Да? Тобто це, щоб спровокувати панічні настрої і довести, дивіться, ми вас будемо постійно, постійно ганяти у підвали. Оце є Росія. Ми маємо це розуміти, це Росія. Вона заздрить, ненавидить нас, вона не хоче жити, як ми, але не може, тому що вони ніколи не зможуть жити в нормальних умовах і так далі, крім Москви, там, да, бо вони туди стягують не, не росіян і так, таке інше. Тому доведеться нам з цим жити далі.
А чи є зараз відповідь на питання, яке цікавить, напевно, що кожного вечора всіх українців, як довго взагалі буде ось ця повітряна тривога, ці сирени, і Росія буде влаштовувати ці ракетні обстріли?
На жаль, певний час це ще буде. Дивіться, вони ще все ж таки вважають, Російська Федерація вважає, що в них достатньо ресурсів, тобто достатньо життів людей своїх. Я хочу, щоб ми зрозуміли дуже принципову річ. Для нас кожне життя дуже важливе. Для нас кожне життя – це велика цінність, тому що ми прогресивна нація, ми хочемо, щоб мати якийсь там созідаючий потенціал. Да? Для них життя людини – це просто, ну, там, щось, є, одиниця, якою можна пожертвувати. Да? Тобто цінності ніякої в цих людях, які живуть сьогодні на периферії Росії, немає. Тобто вони хочуть витратити тридцять тисяч, вже витратили, можуть ще тридцять, можуть ще тридцять, сто тисяч. Для них не принципово, скільки людей, росіян, загине на території України. Для них принципово досягти своєї такої внутрішньої цілі – принизити нас. Але це неможливо. Але вони з цим змиритись не можуть. Тому війна ще буде йти, тому що є ресурси, є військовослужбовці, яких не жалко, є можливість заробляти гроші на бізнес-контрактах, є можливість вкладати ці гроші в пропаганду, да, яка нагнітає, нагнітає, оці всі зе, оце все безумство, яке ми на, на, бачимо на екранах їх телебачення, да, все це певну роль відіграє. Тому там три місяці, шість місяців, дев'ять місяців, рівно стільки знадобиться часу, ми не можемо зупинитись теж вже, да? Бо якщо ми зупинимось сьогодні, да, це буде Мінськ три. Мінськ три – це відкладена війна на рік, на два, в В іншому обсязі. Це треба теж розуміти. Нам треба довести сьогодні справу до кінця. На жаль, це велика ціна, але ми маємо довести, тому що ми не можемо собі дозволити воювати кожні два роки з Російською Федерацією. Бо вони, на відміну від нас, ми будемо вкладати гроші в будь-який час в інфраструктуру свою, в те, в те, щоб відбудувати свої міста, щоб там було жити комфортно. А росіяни будуть вкладати в свої табори, де будуть муштрувати людей, які прийдуть нас знову вбивати, і будуть вкладати в зброю, в крилаті ракети. Тому нам не вигідно, щоб вони сьогодні підписали з нами будь-яку мирну угоду в рамках тої, якою підписувало керівництво України там в п'ятнадцятому році. Да? Мінськ два, Мінськ три, Мінськ чотири нам дуже невигідний. Тому нам доведеться йти до кінця. Скільки це до кінця? Хочу, щоб тут було зрозуміло для всіх. Є математика, це кількість зброї, яку Росія може витратити на війну в Україні, і кількість зброї, яку ми можемо витратити за допомогою наших партнерів на те, щоб оборонятись і контрнаступати. Це один параметр, але є інший параметр. Це психологічний статус в країні під назвою Російська Федерація. Вони вже починають лякатись, вони вже в панічному настрої, вони вже в хаос впадають, тому що не розуміють, чому така довга війна, якщо нам казали, за три дні всіх поставлять на коліно, і взагалі Україна – це наші брати, які хоче, хочуть там нас зустріти з квітами. Ні, з квітами їх не зустріли, їх дуже ненавидять росіян. Сьогодні Російська Федерація зробила так, що Росія в Україні більше не існує. В нас не існує тепер е, спору про те, там Східна Україна, Західна Україна. Ні, є єдина Україна, яка дуже і дуже негативно ставиться до держави під назвою Російська Федерація. Поки що вона так називається, я думаю, що ця назва в неї не буде скоро. Але от певний час в них будуть оці панічні настрої розвиватись в самій країні. Як тільки вони дійдуть до критичної маси, да, то все посипеться в Росії. Все. Скільки на це знадобиться часу? Мені видається, не дуже багато. Певні е, аналітики кажуть, що це може зайняти якийсь час. Наприклад, там наші партнери західні говорять, там рік, півтора може зайняти для того, щоб було оце падіння е, вертикалі в Російській Федерації. Я вважаю, що це все буде набагато е, швидше, тому що, тому що Україна виглядає дуже і дуже впевнено і дуже ефективно працює, в тому числі, до речі, в інформаційному плані.
Е, окей, ми цього чекаємо, але якщо повернутися до ракет, експерти висловлюють експертну думку про те, що є ось такий запас ракет, поки Украї... Росія його не випустить по українській території, то ці обстріли не закінчаться. Чи варто от на це сподіватися?
Я ж кажу, є математика, да, але дивіться, Росія не може витратити всі ракети, тому що, ну, залишитись без зброї взагалі в наш час, тим більше маючи стільки ворогів, як Росія собі плодить ворогів, да, вона не зможе. Інша е, справа в тому, що Не всі ракети в них працюють, тобто це ж країна, як там, як там говорять, воров і жуліків, да? Тобто ця країна, яка сама себе постійно обкрадає, і тому будемо сподіватися, що там третина цих ракет точно вже не працює. Третину вони мають залишити, ну, певно, якийсь відсоток ще є, і вони будуть обстрілювати, тому що крім ракет більше ж нічого в них немає. Тобто сухопутні війська – це абсолютно малопрофесійні, вони беруть тільки кількістю. На жаль, беруть кількістю, кількісті в них ще багато. Але ракет математично, ну, ще певний час будуть використовувати.
Одне з останніх ще запитань до вас. Скажіть, будь ласка, у Росії останнім часом постійно, дуже часто мінялась риторика, для чого їм потрібна ця війна? Якщо слухати якісь останні заяви речників Путіна, вони говорять що, про те, що в Росії є цілі, вона їх досягне, про те, що там президент знає, що робить, але ніякої конкретики от на таких якихось масових заходах, ну, не можна почути. Про що це говорить?
А, перше, в них немає ніякої конкретики, бо в них немає ніяких результатів. Вони абсолютно йдуть на сліпу. Це перше. Друге, вони постійно дійсно говорять, що в нас все йде по плану. Це вже як мем. Все, що в них йде по плану, це кількість вбитих військовослужбовців. Оце по плану, тому що вони хотіли, я так розумію, мати певну е, цифру загиблих на фронтах в Україні. Це друге. Третє, в них немає ніякої жодної аргументованої раціональної цілі для війни в Україні. Це була ірраціональна ціль – принизити Україну, яка завжди говорила, що ми не Росія. Все, крапка. Інші цілі – це просто, як ви правильно сказали, вони постійно міняються. Спочатку було НАТО, але НАТО сьогодні за рахунок Фінляндії розширяється на тисячу триста кілометрів, да, і з'ясувалось, що це не проблема. Не проблема НАТО біля кордонів Російської Федерації. Далі, захист народів Донбасу. Ще раз підкреслюю, немає ніякої Луганської, Донецької республіки. Є ОРДЛО, класичне ОРДЛО, класичний кримінальний анклав, створений Російською Федерацією. Це просто маленькі бандити, да? Оці всі там Пушиліни, вся оця, ну, гидота, яка там себе називає якимось, да? Оці всі це бандити, які отримали від Росії шматок нашої землі. Тобто немає ніякого донбаського народу і немає ніяких республік. Вони не будуть ніколи визнані ніде, а взагалі вони будуть стерти з лиця, з лиця землі. Це ж очевидно, правильно? Не можуть існувати кримінальні анклави не тільки в Україні. В будь-якій країні світу не можуть існувати подібні кримінальні анклави. Це ж зрозуміло. Далі, оце це теж не причина. Демілітаризація, наприклад, України. А яке відношення Росія, яка накопичила, до речі, накопичила наступального, наступальної зброї, просто ви ж бачите, скільки крилатих ракет, в нас їх немає. Тому чому в нас немає? Тому що в нас не було доктрини наступати будь-на яку країну, на Росію там, чи ще на когось і таке інше. Тому в нас наступальної зброї не було. В нас є тільки зброя, яка дозволяє оборонятися.
В Росії багато наступальної зброї, то тут висновок який? Кого треба демілітаризувати? І Росія, до речі, зараз йде по путі демілітаризації своєї країни. Далі. Денацифікація. Що таке денацифікація? Це взагалі незрозумілий термін. Ми демократична, відкрита, конкурентна держава, яка не мала вже кордонів з Європою. Тобто ніякого і близько нацизму в нас не було. А де є нацизм? Нацизм є тільки в Російській Федерації, бо це авторитарна чи тоталітарна країна, ну це вже по-різному треба дивитись, да? А, яка має ідеологію, де в основі лежить первинність російської етногрупи, нації, да? Тобто і ця етногрупа має всіх знищувати, тому що вона так вважає. І, і таке інше. Більше того, Російська Федерація довгий час підтримувала ультрарадикальні течії в інших країнах. Ці ультрарадикальні, а по суті нацистські партії навіть заходили в парламенти чи в муніципальні парламенти деяких певних е, європейських країн. Тобто Росія і сама внутрішньо є нацистською державою і підтримувала, активно підтримувала світову мережу нацистських партій. Ну, ну ясно, кого маємо денацифікувати. І таке інше. І сьогодні вже зрозуміло, що в Російській Федерації єдиним мотивом, єдиним мотивом, підкреслюю, віроломної, немотивованої, неспровокованої війни проти України є особиста ненависть певних персонажів, які входять в керівництво, вище керівництво Російської Федерації, до саме існування української державності як такої. І тому висновок: заради того, щоб світ був свободний, щоб в світі домінували цінності свободи, волі, конкуренції і так далі, Україна має перемогти. Це сьогодні ключова цінність для цього світу.
Дякую вам. На цьому закінчуємо. На все добре.
Дякую вам, да. Дякую.